О, Клян, слиш, а помниш, я тобі старі як то свої подарив, да? А може. Ну, на секундочку мені їх зараз іще дать. Ну, я просто хочу попитатися тобі ж їх по другому разу продати. Сам пішов, слышти? Гля на нього яке? Ні, ні, Клян, я не обидув, ні, Зато всі зараз побачили, який я геніальний переговорщик. Да, от я зараз, от обратили внимание, я зараз провів ідеальні переговори. Навіть віду не подав, що мене послали. Так а що по поводу валі Колян? Ілі не в моїх інтересах це зараз перепитувати. А треба би в спеціалістів перепитати, проконсультуватися. Там теж там такі ідеальні переговори пройшли, які Ну, пройшли і пройшли. Трамп і Путін провели історичний телефонний розговор длительністю два з половиною години. Історичний розговор, наскільки він був історичний, я вам ще вчора проанонсував. Що в результаті оба мастера розговорного жанру, я дозволю себе тут даже процитувати, що оба в результаті будуть світитися від щастя толком ні про що даже не договорившись. Начнем з першого утверждення. Щастя повні штани. Трамп назвав розговор з Путіним очень хорошим і продуктивним. Мой сьогоднішній телефонний розговор з російським президентом Путіним був дуже хорош і продуктивен. Написав он в соцсети True Social. Він отметил, що обсуждал з Путіним многие елементи мирного урегулювання. Та тебе ж як лоха розвели, ти ж даже не замітив. Да стоїть, либиться, думаєш, незнайомий дядя йому за просто так конфетку подарив. Да ти розверни її, подивись там же какашка всередині. Трамп заявив, що домовився з Путіним о немидленній остановці ударів по енергетиці і інфраструктурі України, но не о повному припиненні огня. От прям немидленою. Після чого в Києві немедленно оголосили тривогу, тому що всякого гамна по інфраструктурі, по які ви типу договувались, полетіло їх ніколи багато. Це ви так договорились, да? Та лучше б вообще цю тему не затрагували трипуни. В Краматорске и Славянске прогремели взрывы. Сообщают о прилете в промзону, раненых и отключениях света. Вечером 18 марта в городах Краматорск и Славянск Донецкой области прогремели взрывы. Об этом сообщили местные жители. В Славянске, как утверждают жители, часть города осталась без света и есть раненые люди. Напомним, что 18 марта президент США Дональд Трамп и глава Кремля Владимир Путин провели телефонный разговор, в ходе которого последний пообещал прекратить атаки на энергетику и инфраструктуру Украины и якобы отдал соответствующий приказ российским военным. А кому вот это... Это все только напоминало. Путіну или Трампу? Ні, Путіну не надо. Не надо. Він действовав в рамках договоренностей. З нього, кстати, ніхто не брав слово, что він не стрілятиме по промзонам или, наприклад, по многоэтажкам да пожалуйста. Все, з нього станеться, і тут все честно. А по енергетике, вони, если що, ну скажу так і всі прошлі рази, что то ми самі себе обстріляли. Да да и кому вони будуть це объяснять? Кому Трампу не надо. Він зараз задів, він весь ходий, і прям світиться від сверхудачного розговору, на якому він просто попитався комусь продати уже ношені валянки. От напомніть мені зараз, будь пожалуйста, коли отак по серйозному, по крупному, русский обстрілювали нашу енергоінфраструктуру, газовий видобуток відставив. Я вже, якщо чесно, я й забув, коли це було. Ми всю зиму, яку нам обіцяли по 20 годин в сутки сидіти без свята і тепла. Прожили ну, практично без малейших відключень. Я розумію, що не всій Україні так везло, але в більшості України було іменно так. І тут приходить Трамп і намагається продать нам усе це, як гініальну договореність з Путіним з там на які то три місяці. міг би з тою ж впевненістю договоритися з ним, що він війська з Бородянки виведе. Хоча тут як кому для русских ця договоренность явно хороша. Заметки на полях из интересного. Первое. Отказ от ударов по энергетической инфраструктуре. Сейчас от этого больше достается России. Удары по НПЗ и экспортным газопроводам. Бить дальше по Украине, в общем-то, некуда. Разрыв энергетического кольца приведет к аварийной остановке АЭС. А это уже политический вопрос. Особенно, если что-то сломается. Так что это в пользу России. О, потому перестаньте, пожалуйста, смеяться с Трампом. Он вам там не дурачок какой-то. Он с этой договоренностью реально попытался спасти российскую нефтепереработку. Бо то вони по нам мало стріляли. А ми у них там останні полгода практично кожну ніч костри палили. І зараз, в рамках от этой договоренності нам реально зв'язали руки. Спасибо Трамп. Уже цією договоренностю ти ну, там мінімум медалі Героя Росії вже заслужив. І це ж не єдина їхня договореність. В документі подчеркивається, що сторони договорилися движение к миру з прикрашення ударів по енергетичним і інфраструктурним об'єктам. Річ також йде о проведення технічних переговорів, направлених на достиження прикрашення огня в Чорному морі і достиження устойчивого міра. В чорному морі, якщо хто не в курсі, вже ну, наверное, так десь два, як прикрасився той огонь. Після того, коли ми потопили чорноморський флот. Остатки якого вони панічно никають по яким закритим портам, откуда даже носа бояться висунуть, знаючи, що якщо хто і буде стріляти, то це буде ми. Нормально ви так взагалі договорились. А в, в чию сторону і ця договоренность? Второе прикрашення огня на чорному море. Учитывая, що море контролюється в основному Україною, это теж в нашу пользу. В то, що Україна буде щось виконувати, я разумеется, не вірю. А я верю. Повторюсь, там стрілять уже толком ні по чому, Так що не сильно то русський Трамп ваш флот і спас. Зато російські будуть з тої же впевненістю обстрілювати ракетами наші порти, бо це ж ну как би, трошки виходить за рамки договорів, як то, ну а так от трошки. І вони завжди знайдуть, тому яке-то сумасшедше Завжди. Ну, Нормальні такі переговори у вас там взагалі пройшли. Безтолкові від слова совсем. Ви хоч про що то полезне, там хоча б поговорили. Владимир Путин проинформировал, что 19 марта между российской и украинской сторонами будет осуществлен обмен пленными 175 на 175 человек. Кроме того, в качестве жеста доброй воли будут переданы 23 тяжело раненых украинских военнослужащих, находящихся на излечении в российских медицинских учреждениях. Лидеры подтвердили намерение продолжить усилия по достижению украинского урегулирования в двустороннем режиме, в том числе с учетом вышеупомянутых предложений президента США. С этой целью создаются российская и американская экспертные группы. А Путин заодно не хочет. Нас проинформировать. А почему тут вообще Трамп? Ну, Харей уже серьезно покрывать своего цього другана, неудачника. Он у меня точно такий же Трамп. Сиди, сиди, колян. Все, цей обмен уже давно был запланированный. Полностью отработанный, проработанный. Оттуда и цифры конкретні уже есть. 175 на 175, 23, дата вызначена. Давным-давно. Все верифицировано. Все. І дзвони там Трам, той Путіну чи не дзвонить цей обмін, і так би состоявся. Їх уже скільки воно вже було без вмішательства якихось то залітних шаровіків із -за океану, які самі абосравшись, тепер питаються купити нас своєю білозубою улипкою. Ну бо що більше нічим. Итак, суть в том, что Зеленский согласился на полное прекращение огня, а Путин нет, написал в X главный внешнеполитический корреспондент газеты The Wall Street Journal Ярослав Трофимов, комментируя итоги переговоров Путина и Трампа. В разъяснении телефонной беседы Трампа и Путина Кремлем говорится, что 30-дневное прекращение огня требует от Украины прекратить мобилизацию в свои вооруженные силы, перевооружение и требует прекращения иностранной военной помощи и сотрудничества в сфере разведки. По сути, это капитуляция, добавил Трофимов в другом посте. Странно, що цей варіант капітуляції нам ну, не попиталися ще продати під яким-то відом благодієстя, хоча ще ж не вечір. Зараз трампісти трошки очухаються після цього позора і попитаються вполне, може, і цю какашку загорнути в якусь конфетку, хоча діяти вони будуть все це явно без особого ентузіазму. Бо яким би набиченим індюком не був Трамп. Ну, він же хоч яким, ну я не знаю, хоч яким-то спинним мозгом, ну должен же ж був почувствувати, що над ним тупо поіздівались. Він каже, почувствував. де то так на рівні інстинкта. Трамп провалив переговори з Путіним і відказався виходити к пресі. Переговори президента США Дональда Трампа з російським диктатором Владимиром Путіним завершились фактически нічим. Ну, що ж нічим? Повне фіаско, це даже так побольше буде, чем нічим. Яке, ну, на жаль, нічому нікого толком і не навчать, тому що ну, ми і так знали, що той ваш хвилений Трамп це якесь повне фуфло і лузер, а трампализи і далі облизуватимуть його. І далі будуть на рівному місці видумувати якісь несуществуючі побіди, а війна буде продовжуватися і далі. Може, навіть чуть потрудніше, ніж вона була вчора, тому що ну, зараз, під гарантією Трампа, ми вже руську нефтянку всласть обстрілювати. Не зможемо. Да й помощі від нього толком ніякої не буде, аби токи не мішав. А це значить, що перестаньте вже вірити в доброго, дзивчого, дядьку Сема, який вже давно не добрий, який вже і мозги там потіряв з остатками вліятельності. Так що придеться побіждати без нього і при цьому ще слідить, щоб вони ці наші побіди собі потім ще не попереписували заднім числом.